Я одного дня гортала стрічку інтернету та побачила посилання на маленьку черепашку. Та така подумала, мені все одно нічим зайнятися, тому я спробую щось щось зв'язати. Потім пішла в магазин, купила гачок номер чотири, плюшеву пряжу та зв'язала черепашку.
Як ти прийшла до думки, що от хочеш свою виставку?
Ну, щоб більше людей дізналося про ці іграшки, та, може, я когось надихнула на їх створення.
Ви стоїте на виставці власної доньки. Розкажіть про свої почуття, як вам тут зараз знаходитись?
То це чудово. По-перше, я вважаю, що ви самі сюди зайшли, тут, яка тут аура дитячої доброти, любові, м, так, такого всього самого наймилішого. Друге, це те, що це твоя дитина. Значить, ти щось зробив правильно. Якщо вона саме так от задумається, вона хоче цей дитячий світ іще надовше протягнути. Як ото кажуть, їй хочеться ще гратися цими іграшками, їй хочеться ще їх робити. Я вважаю, що це дуже чудово.